Сергій Булаєнко народився та виріс у Житомирі. Тут закінчив тридцяту школу та професійне училище. Після цього загиблий розпочав свою військову службу. Служив у Житомирі, Одесі та Маріуполі.
Літом бачила, приїжджав, не знаю, який час був, але приїжджав, то його бачила. Все-таки дуже добрий до, до матері. Він для матері це була опора і все. Він дуже-дуже, ну, я не знаю, дуже хороша людина.
У запас Сергій Булаєнко звільнився у званні капітана другого рангу військово-морських сил, після чого займався підприємництвом. З перших днів вторгнення чоловік вирішив повернутись до Збройних сил.
Находясь в запасе, капитан второго ранга прибыл в военкомат и представился, да не представился, что он офицер, а пошел рядовым, только бы защищать свою страну.
На момент вторгнення Сергій Булаєнко жив у Бучі на Київщині, де одразу ж зайняв посаду командира взводу охорони місцевого військкомату. Загинув військовий чотирнадцятого березня внаслідок ворожого обстрілу.
Враховуючи те, що його сім'я проживала на цей час у Бучі, в місті Бучі, він не зміг втілити свій задум захисника України у діючій армії. І тому він був командиром розвідки, відділу розвідки, охорони, вірніше, командиром відділу охорони, роти охорони Бучанського військового комісаріату.
Дмитро Поліщук, Ігор Грач. Новини на Суспільному.